Доброго дня, я Олександр Михельсон, і сьогодні я хотів би поговорити про керівну і спрямовуючу роль телебачення у нашому житті, особливо в такий тяжкий час, як зараз. Ми, так звані пересічні громадяни, бачимо те, що відбувається в нашій країні, як і за її межами, звичайно, як правило, через телеекран. Те, що ми бачимо, за визначенням не може відповідати об'єктивній істині навіть уже з тих причин, що в короткий телесюжет неможливо вкласти подію разом з усіма її причинами, з усіма її супутніми процесами, з усіма її можливими наслідками. Цього зробити неможливо технічно. Це об'єктивна обставина. На жаль, є обставини не лише об'єктивні, обставини, які, так би мовити, викривлюють наше сприйняття дійсності. Однією з таких обставин вважається примітивізація, спрощення, іноді вульгаризація подій, зокрема, і навіть у першу чергу у так званих аналітичних програмах або політичних ток-шоу, які нібито насправді покликані якраз віднайти істину, приховану під поверхневим, і продемонструвати її глядачам. Тут знов-таки існують дві проблеми. І перша з них – це е, спрощене розуміння зваженості або всебічності. Якщо ми беремо до ефіру двох людей з протилежними думками, це, на жаль, абсолютно не гарантує того, що наш глядач або слухач зможе скласти в результаті їхньої дискусії свою об'єктивну думку про події, тому що обидві протилежні думки можуть бути цілковитими дурницями. Це велика проблема, але вона стосується не так телебачення, звичайно, як тих політиків або експертів, які на ньому виступають. Натомість друга проблема, яка стосується телебачення, як мені видається, це те, що воно йде на повідку от у цих е, спримітизованих е, смаків. Важко говорити, в чому тут основна причина е, у лінощах колег, а також редакторів е, на телевізійних програмах, у е, певному політичному запиті чи у низькому рівні самої аудиторії. Я думаю, що, як і в більшості випадків, ми маємо справу з певною рівнодійною усіх цих чинників. Результатом є знов-таки та сама традиційна говорильня, яка нікому не проясняє ситуацію, або навіть навпаки вона її заплутує. Оскільки дуже багато різних смаків, скільки людей, стільки й смаків, як ми знаємо, то, на жаль, телебачення, це теж великою мірою зумовлено його природою, воно намагається вгодити всім. Але від цього страждає, як я вже сказав, розуміння інформації, тому що після чергового ток-шоу чи аналітичної програми дуже часто кожна людина лишається при своїй думці і, на жаль, бо погано не те, що кожен лишається при своїй думці, але, на жаль, ця думка того глядача, який передивився програму, вона лишається такою ж неаргументованою, як і була. Що я думаю, з цим можна робити?
Тут, напевно, необхідна просто дуже серйозна підготовка для ведучих, яку повинні, звісно, здійснювати не так самі ведучі, як ціла команда, котра працює над певним випуском. Наприклад, якщо в ефірі з'являється людина, котра починає розповідати, що Су двадцять п'ять збив пасажирський Боїнг, то ведучий в першу чергу повинен сказати: даруйте, Су двадцять п'ять не піднімається до такої висоти. Ось вам елементарний банальний приклад. Це не повинен говорити опонент промовця, це повинен сказати ведучий. Ведучий повинен коригувати дискусію не в політичному напрямку і не в напрямку смаків аудиторії, а лише в напрямку фактів. Мені здається, що зараз, на жаль, у цей, скажімо відверто, військовий час, політичні міркування, в тому числі такі шляхетні, як патріотизм, гальмують процес цього покращення кваліфікації, але водночас ми повинні визнати, що цей процес і раніше не дуже то йшов. Тобто справа не в патріотизмі. І я сподіваюся, що в підсумку після війни ми е, почнемо всі журналісти, я маю на увазі, всі редактори, всі е, від е, суперпопулярних е, телеведучих до звичайних репортерів, працювати над тим, щоб в першу чергу добре знати так званий бекграунд, факти і е, об'єктивні обставини тих чи інших подій. Тільки в результаті цього ми зможемо досягти вищого рівня не лише для себе, а й в кінцевому підсумку для своєї аудиторії. Е, ця війна, як і будь-яка війна, як я вже сказав, вона, звичайно, не сприяє розвитку об'єктивності, але порівнюючи, наприклад, з тією ж російською пропагандою нашу ситуацію, ми розуміємо, що правда за нами. І мені здається, що єдиний реальний позитивний шанс, який нехай у перспективі дає війна, позитивний шанс для суспільства. Один єдиний, тому що все інше, що може бути у війні, це завжди негатив. Так от, він полягає у тому, що слід звикати до правди, як би це пафосно не звучало, в реальності йдеться про дуже дрібні речі. Знати факти і вміти на них спиратися.